Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні говоримо про реформу закладів професійно-технічної освіти на Миколаївщині, зокрема про передачу окремих закладів професійно-технічної освіти у власність обласної ради.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні середа, 19 лютого 2025 року, і вже 1092 дні триває широкомасштабна військова агресія Росії проти України. У Миколаївській області за останні 5 років спостерігається значне скорочення кількості здобувачів освіти на всіх рівнях. Такі дані містяться в стратегії розвитку регіону до 2027 року. На сьогодні дошкільну освіту в області отримують понад 23 тисячі дітей, при цьому більше половини з них навчаються очно. Проте з 2019 року кількість дошкільнят скоротилася у 1,8 рази. Схожа тенденція спостерігається і в загальній середній освіті. Водночас професійно-технічна освіта демонструє позитивну динаміку. За останні два навчальні роки кількість студентів профтехзакладів зросла на 9%. У регіоні діють міжнародні програми підтримки профтехосвіти та регіональне замовлення на підготовку фахівців. Також у Миколаївській області триває реформа професійної освіти. 7 навчальних закладів вже найближчим часом планують з державної власності передати у комунальну власність обласної влади. Алла Веліховська, директорка департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації, звернулася з відповідною пропозицією, пояснивши, що всі заклади професійно-технічної освіти в Україні повинні бути передані з державного балансу на баланс місцевих органів. Передача майна дозволить обласному управлінню освіти самостійно вирішувати питання реорганізації, трансформації та інших управлінських рішень щодо цих навчальних закладів. А які заклади професійно-технічної освіти на Миколаївщині чекатимуть зміни, які умови проведення такої передачі та які можливі перспективи даного процесу, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». На думку Алли Веліховської, директорки департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації, політика держави передбачає розбудову професійно-технічної освіти. Планується, що з наступного навчального року 50% всіх випускників, а з часом і 70% будуть іти до профтехосвіти. Розвиток професійно-технічної освіти в Миколаївській області на багатьох рівнях визнаний найкращим. А наразі мова йде про безоплатну передачу цілісних майнових комплексів закладів профтехосвіти з державної власності у комунальну. У Миколаєві розташовані 7 професійно-технічних навчальних закладів, які раніше не були на балансі області.
Після отримання згоди депутатського корпусу має розпочатися процес передачі, який може тривати 2-3 роки. Серед закладів це Вище професійне училище суднобудування, Миколаївський професійний суднобудівний ліцей імені Гречишникова та Миколаївський професійний промисловий ліцей, а також Миколаївський професійний машинобудівний ліцей та Вище професійне училище номер 21, заклад професійної освіти Миколаївський центр професійної освіти, а також державний навчальний заклад Миколаївське вище професійне училище технологій та дизайну. На сьогодні Миколаївська обласна рада фактично фінансує навчальний заклад, проте не має можливості розпоряджатися майном закладів, адже вони належать державі. Вже підготували документи, що для трьох обласних професійно-технічних закладів, зараз йдеться про 7 міських. Протягом року також працювали над необхідними паперами і по 4 закладах вони вже готові. Яким має бути процес передачі закладів ПТО? Про це та інші питання ми розпитаємо пані Аллу. Вона вже доєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас. То як все відбуватиметься?
Дивіться, сьогодні триває реформа профільної освіти, і починаючи з 27-го року у нас повинна бути виокремлена старша школа. На базі старшої школи буде два профіля. Буде створений академічний ліцей, ті, хто в подальшому планують вступати в університет, продовжувати там наукову діяльність і таке інше. І більша частина дітей буде йти до профільних ліцеїв, тобто професійних. Професійні, які будуть створені на базі професійно-технічних навчальних закладів. На сьогодні вся власність цих майнових комплексів, вона належить державі. Все інше йде на рівень області, міста і таке інше. Тобто створюється регіональне замовлення, готуються кадри для конкретного регіону. Ми самі набираємо людей, які там працюють, самі виплачуємо їм стипендію. Починаючи з 16-го року, держава висунула таке, що вона передає ці майнові комплекси на баланс областей, в яких розміщаються ці професійно-технічні навчальні заклади. Майнові комплекси вже стають обласною власністю. А сьогодні навіть для того, щоб провести невеличку реформу в тому же закладі, щось додатково побудувати, щось там відкрити, закрити, нам треба обов'язково погоджувати це як з власником майна, з державою, що створює свої додаткові труднощі в прийнятті рішень.
Перешкоди. Угу.
Так, це час додатковий, не завжди все зрозуміло, чому і як. Тому було вирішено, що ми будемо Цей процес підтримувати. Справа в тому, що ми вже з 2016 року, відповідно до бюджетного кодексу, сплачуємо всі видатки, які йдуть на освіту, і утримання цих закладів, і утримання цього майна, і сплата податків, все це йде за рахунок обласного або міського бюджету. Тобто в фінансовому плані, як все було, так воно і є.
Ця процедура платною буде? Треба буде дійсно щось сплачувати?
Ні, це процедура безкоштовна, але вона дуже довго триває, тому що для того, щоб підготувати техніко-економічні обґрунтування на передачу цих закладів, необхідно зібрати абсолютно всі документи з усіх контор, тобто провести повну-повну інвентаризацію.
І хто це має робити?
Враховуючи, це роблять самі заклади.
Ага.
Це давним-давно треба було зробити, розумієте, що в принципі тут нічого поганого немає, навпаки, відбувається повна інвентаризація наявного майна, яке передається. І було таке, що коли інвентаризація проходить, десь там 3 метри втратили площі, потім з'ясували, що там просто є певна побудова, її свій час не сприйняли. Є таке, що на території деяких закладів колись були приміщення, сьогодні їх немає, значить треба плани поміняти. Був приклад, коли в двох областях передали зразу на місто певні заклади. Ну, потім від цієї практики міністерство відмовилося і сказало, що спочатку ми передаємо на баланс області, ну і тобто так, як вона вирішить.
На її розсуд. Угу.
Так, на її розсуд буде вирішувати, що краще робити. Це все дуже тривале, він триває 2, 3 і більше років, тому що там невеликий відділ за цим працює і передача цих майнових комплексів займе певний час.
Але ж у нас не тільки 7 професійно-технічної освіти закладів. Чому саме ці і які саме?
Значить, у нас всього 24 заклади освіти. В 16 закладах професійно-технічної освіти у нас фінансувалося з обласного бюджету. І про передачу цих майнових комплексів було прийнято рішення ще до війни. І в 2023 році затвердили техніко-економічні обґрунтування, які були передані в міністерство, і зараз цей процес триває. 7 закладів професійно-технічної освіти – це ті заклади, які знаходяться на території міста Миколаєва. Але говорити, що там навчаються виключно діти з міста Миколаєва, ви самі прекрасно розумієте і знаєте, що контингент, наприклад, дітей з області складає від 50 до деяких 70% дітей.
Угу. Угу.
Так як одразу цей процес був, так скажемо, невідомий, ми тільки вступали, а хочу сказати, що ми практично останні вже включаємося в цей процес.
У зв'язку з війною ми так.
Да. Ну, в зв'язку з тим, що спочатку Напевно, не бачили необхідності, або я навіть не можу вам зараз сказати, що це буде більше сплачувати. Єдине, що майно, яке належить, що в разі, якщо його треба ремонтувати, ладнати і так далі, це вже будуть видатки нашого обласного бюджету. Але і перед цим ніколи я не пам'ятаю, щоб ремонти йшли за рахунок державного бюджету саме в професійно-технічних навчальних закладах. Це і створювало певні труднощі.
Угу.
Ну, все ж таки вирішили, ми довели свій час необхідність цього процесу, що його треба робити. І далі, коли у нас вже в 27-му році вибудується єдина мережа старшої школи, тобто ми будемо бачити, де нам необхідні професійні заклади, де нам необхідні саме академічні ліцеї. Це дуже такий, знаєте, болісний процес, але він не від нас залежить. Є громадська організація «Десайд», якої поставлено завдання держави саме допомогти областям сформувати правильно свою мережу. Тому ми моделюємо цю мережу і зрозуміло, що з 27-го року, коли вона вже запрацює, ми будемо більш ретельно бачити, що ще необхідно зробити.
Коригувати. Угу.
На сьогодні ми хочемо зберегти абсолютно всі ці заклади. Навпаки, професійна технічна освіта, вона буде розбудовуватися. І якщо сьогодні в планах держави, що половина випускників буде йти до закладів професійно-технічного спрямування, то років через 4-5 планується, що 70-75% випускників будуть йти до професійно-технічних навчальних закладів. Це будуть дуже такі професійні комплекси, і от ми бачили, що професійні центри, які у нас вже почали робитися, що вони дійсно відповідають всім вимогам сучасного обладнання, яке тільки може бути, і вони дійсно стають взірцем того, на якому обладнанні треба навчати сучасних кваліфікованих робітників.
А відтак і рентабельними будуть, тому що...
Так, і вони ж не просто, вони надають освітні послуги, і ці послуги будуть платні, можуть бути платні, скажімо так, групи на замовлення. Да? Заклади, вони у нас на сьогодні автономні, вони мають право приймати самостійне рішення, якщо воно в рамках закону, і самостійно організовувати ці курси, я кажу, сплачувати всі необхідні податки, видатки і заробляти гроші і для свого закладу в тому числі.
До розвитку професійних училищ Миколаєва планують залучати і міжнародні інвестиції. Після передачі об'єктів це матиме більш швидкий результат. Адже сьогодні багато міжнародних програм допомагають розвивати професійну освіту. Наприклад, Миколаївське вище професійне училище номер 21 уже створив сучасну лабораторію для підготовки електриків, і випускники одразу отримують робочі місця. Деякі підприємства також підтримують заклади, вносячи кошти на їх розвиток та утримання. Тому такий процес Сергій Архипов, директор Миколаївського вищого професійного училища номер 21, вважає позитивним і перспективним. Далі коментує пан Сергій.
Надання згоди Миколаївської обласної ради на передачу у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ, міст Миколаївської області, закладів професійно-професійно-технічної освіти, які знаходяться на території міста Миколаєва, на мій погляд, став дійсно епохальною подією для розвитку системи професійної освіти міських закладів. Важливість цього рішення є логічним продовженням процесів децентралізації в області з огляду на необхідність передачі закладів ПТО в комунальну власність та завершення освітньої реформи в галузі професійної освіти. Однозначно, це перший такий важливий крок, тому попереду багато роботи щодо підготовки документації для передачі цілісних майнових комплексів. Рішення однозначно є позитивним з огляду на наявність на сьогоднішній день складної системи управління закладами ПТО міста, оскільки заклади знаходяться в державній власності, а фінансуються з міського бюджету та управляються декількома органами, Міністерством освіти і науки України, міською та обласною владою. Тобто управлінські процеси, на мій погляд, стануть більш ефективнішими. Для міських закладів згода стала сигналом того, що для регіональної влади є важливим розвиток професійно-технічної освіти, оскільки на сьогодні все гостріше стає питання у нестачі кваліфікованих робітників для регіонального ринку праці та відбудови економіки регіону. На мій особистий погляд, наступним логічним кроком це є передача міської системи ПТО до комунальної власності міста, оскільки фінансування та окремі управлінські повноваження міська влада вже виконує. Так, за останні 2 роки міська влада вже зробила позитивні кроки щодо прийняття закладів в комунальну власність, вирішені окремі майнові питання щодо будівель та земельних ділянок закладів. У 2024 році виділено співфінансування для створення навчально-практичних центрів у двох закладів міста. Нашому закладу на умовах співфінансування з міського бюджету виділені кошти на створення осередків з предмету захисту країни. Ну, як ці процеси повинні відбуватися, гадаю, можна взяти певний позитивний досвід з інших регіонів. Якщо говорити про позитивні моменти майбутньої передачі закладів у комунальну власність, то однозначно це можливість здійснення фінансування капітальних видатків на розвиток інфраструктури закладів. На сьогодні це заборонено відповідно до бюджетного кодексу. Важливим є те, що заклади ПТО відчують свою приналежність до розвитку територіальної громади. Це поліпшить комунікації, заклад освіти, громада, замовники робітничих кадрів, соціальні партнери. Створяться умови участі всіх зацікавлених осіб в розвитку регіональної системи ПТО. Гадаю, тут виграють всі. Заклади професійно-технічної освіти матимуть змогу створювати якісні умови для навчання, поліпшиться інфраструктура закладів, роботодавці забезпечуватимуться робітниками та зможуть впливати на освітні програми закладів, за можливості допомагати у співфінансуванні закладів. Громада, в свою чергу, отримує стабільні податки, належну якість надання послуг населенню.
Щодо навчальних закладів у районних центрах, процес їх передачі вже переходить на завершальний етап. 4 з 8 закладів профтехосвіти невдовзі офіційно переходять у власність області. А у квітні 2025 року планується відкриття чергового навчально-практичного центру з підготовки трактористів та слюсарів на базі Казанківського професійного аграрного ліцею. Освітяни передали ще один проєкт Міністерству освіти на погодження про дообладнання цього центру, і цей заклад також є у списку тих, які планують передати в обласну власність. Як керівництво закладу сприйняло таку інформацію про перехід у власність обласного рівня, нам розповів директор закладу Микола Зубель. Пропоную послухати пряму мову.
Я вважаю, що все буде залежати від відношення керівництва нашої військової адміністрації до профтехосвіти. Якщо воно буде схвальне і вони будуть бачити цьому перспективу в розвитку нашої системи, то я вважаю, що це буде перспектива, що це буде майбутнє наше, тому що на місці люди краще знають потреби кожного навчального закладу і розуміють, куди нас вести, з яким фінансуванням і що з нами робити. Якщо буде така схвальна тільки думка наших і якісь дії конкретні в сторону профтехосвіти, то я думаю, що це буде на краще. Але ж хвилювання є, хвилювання дуже велике, тому що цю процедуру ми ніколи не проходили. На державному бюджеті ми працювали, ну, поки що було все добре, на обласному, як воно буде. Поки що ми ж також фінансуємося з обласного бюджету частково. Ну, збоїв не було, як буде надалі, будемо бачити. Але це наше майбутнє, ми не можемо стояти на місці, ми живемо в такий час випробувань, так що це також буде якесь випробування, і час покаже, чи це буде на краще, чи це буде на гірше для нас.
Ну, зрозуміло, що, як я говорив, що потреби наші краще знають в регіоні. Це недалеко, навіть на місцях буде керівництво бачити, кому що допомогти, кому яку закрити потребу. Ну, можливо, це буде і на краще. Можливо. Ну, час покаже. Впевнено сказати, що це буде дуже гарно, я не можу, тому що я не працював ще при таких системі. Але, ну, побачимо. Час покаже. Все, що нове ми пробували, воно нам вдалося. Ну, вдалося воно нам не тільки завдяки нам, а завдяки керівництву обласному, департаменту, зокрема, завдяки зусиллям нашого трудового колективу. І щоб повернути час назад, я б ні від одного проекту не відмовився. А скоріше на все, я сказав би, що ми десь запізнилися. Можливо, потрібно було починати ці проекти втілювати в життя раніше. Тоді заклад би...
Он як.
Так. Всі проекти, які нам зараз пропонують, вони були вдалими, вони приносили користь і нам, і роботодавцям. Це і наше додаткове матеріальне забезпечення було, ми на цьому заробляли кошти. Роботодавці мали змогу, ну, адресно так уже направити до нас робітника, якому підвищив кваліфікацію, і він вже гарантовано йшов до них на підприємство працевлаштованим уже був. Та що цього були тільки користь, отримали по регіону всі.
Відповідно до статті 89 Бюджетного кодексу, утримання профтехосвіти в містах обласного значення здійснюється з місцевих бюджетів. Тобто, хоча балансоутримувачем стане обласна рада, витрати на освітній процес будуть надходити з міського бюджету. Тож сподіваємося, що передача професійно-технічних училищ у власність області лише покращить удосконалення навчальної бази, підготовку кваліфікованих спеціалістів та залученню додаткових інвестицій у розвиток освіти. І на цьому сьогодні ми завершимо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі.